Виживуть п'ятеро. Голлі Джексон. 22:00. 4. Тобто, Олівер встав зі столу, дякувати Богу, тепер Ред на волі, і чотирма дебелими кроками здолав відстань до передніх сидінь, дорогою відштовхуючи Саймона. "Покажи", – сказав він Артурові, тягнучись по телефон. Ред була вільною, тож не збиралася стирчати за цим столом ані секунди довше. Вона ковзнула по м'якому сидінню, вислизнула зі столу і попрямувала до зібрання біля керма. Всівшись обіч на кутик у дивана, ох, так, ось що вона мала спитати. Меді, на якому боці? Ні, все гаразд, перебив її Олівер, ковзаючи пальцями по екрану. Нас просто скерували новим маршрутом. Треба їхати далі цією дорогою, повз містечко під назвою Рубі. Тоді звернемо ліворуч, проїдемо ще трохи на південь, у бік національного заповідника Кароліна Сендрхіллс. Прочитав він з екрану. Кемпінг буде десь там. Лишилося хвилин 10, хлопці і дівчата. Бездоганно, сказала Рейна, відриваючи одну руку від керма, щоб потерти очі. Втомилася? Запитав її Олівер. Може, я сяду за кермо? До Рейни він говорив іншим голосом, ледь відчутно м'якшим. Ні, я впораюся. Дівчина зиркнула на Олівера через плече, і її смагляве обличчя на мить просяяло. Ред мимохідь стало шкода, що таку усмішку втратили на Олівера, але це була жорстока думка. Він мав гарні наміри. Усі завжди мають гарні наміри. Усе гаразд? Запитав Артур, звертаючись до Ред. Він встав із пасажирського сидіння, пропускаючи туди Олівера, а тоді сів біля Ред. Дівчина кивнула. Будинок на колесах здається ще меншим, коли сидиш у ньому понад 10 годин. І не кажи, погодився Артур. Невдовзі будемо на місці. Або можемо просто безсоромно нажлуктитися, як Саймон, і тоді нам просто буде байдуже. Тобто безсоромно? А чого мені має бути соромно за випивку на весняних канікулах? Озвався Саймон з його спини. Спитаємо завтрашнього Саймона, чи соромно йому буде за сьогодні, сказала Ред. А на завтрашню Метті не треба чекати. Їй соромно за Саймона вже зараз, сказала Метті, повертаючись за столом так, щоб бачити їх усіх. Не розумію, куди ти квапишся, у нас попереду цілий тиждень. Саймон допив своє пиво одним могутнім ковтком, ні на мить не відриваючи від Метті пронизливого взгляду. Оцей поворот ліворуч? Запитала Рейна, пригальмовуючи. Олівере. Вибач, хлопець втупився в телефон. Навігатор капризує. Здається, зв'язок урвався. Я не певна, де ми є. Мені треба знати, сказала Рейна, гальмуючи одразу біля перехрестя і підносячи руку до лівих підфарників. Позаду посигналили. І ще раз. Олівере? Запитала Рейна вже вимогливіше, а кісточки її пальців випнулися під шкірою, наче стрімкі пагорби. Так, здається, повертай ліворуч, пробурмотів він невпевно.
Але Рейні цього було достатньо. Вона знову рушила з місця і повернула під сердите вищання автівки позаду, що штовхнула далі дорогою. "Засранець", – видихнула Рейна. "Вибач", – сказав Олівер. "Із твоїм телефоном щось відбувається." "Не ти, я про того водія", – уточнила Рейна. "Я вже навіть не можу відкрити мапу", – сказав Олівер, сердито ковзаючи по екрану і гарячково згортаючи мапу та розгортаючи знову. Екран був пустим. Жовте тло і порожня сітка, але більше нічого. "Я не бачу, де ми. Немає зв'язку. Агов, у когось щось є?" Ред лишила свій телефон на столі, однак якщо в неї не було зв'язку, це могло означати як відсутність покриття, так і те, що її мобільний оператор усе ж припинив обслуговувати цей номер через те, що Ред давно не платила. "У мене є одна паличка", – сказав Артур, стискаючи свій телефон. "Який в тебе оператор?" "Верізон", – відповів той. "Стривайте, я покладу маршрут." Він квапливо застукотів пальцями. "А вже є. Лишився після того, як я скерував Ред. Гаразд, отже, ми повернули правильно, треба їхати цією дорогою ще 2 милі, а тоді повернути праворуч і їхати по Мелон Луп. У мене теж нічого не працює." Меді підняла телефон і струснула його, наче сподівалася хоч так розбудити в ньому життя. "Ми глибоко в хащах, дітки." Свої слова Саймон щедро приправив жахливим південним акцентом, відігруючи божевільного сільського старого. Тверезий Саймон зазвичай не мав проблем з акцентами. Власне, він пишався своїм умінням імітувати різну говірку, що давало йому змогу без жодних зусиль отримувати ролі у шкільних театральних постановках. Чули б ви його акцент аристократичного британця. Ред дивилася в лобове скло на неозору темряву попереду, прорізувану лише світлом їхніх фар, без яких ця ніч була б цілком мертвою. Не було б більше світла, тільки будинок на колесах, шестеро підлітків і темрява з її таємницями. З горла Артура, що уважно стежив за своїм кермом, вирвався короткий роздратований стогін. Ред встала та спробувала зазирнути йому через плече. Артур завів на неї погляд і прокашлявся. Мабуть, вона підійшла надто близько. "У мене теж зник зв'язок", – сказав він саме тієї миті, коли Ред і сама помітила індикатор. "От срака", – засичав Олівер, знову тицяючи телефон Рейни, наче міг примусити його працювати силою волі. Щоправда, Ред не здивувалась би, якби лавої вміли б це. "Усе гаразд", – сказав Артур. "Я досі бачу маршрут до кемпінгу. Просто не знаю, де ми. Треба було стежити за дорожніми знаками." "Як наші бабусі і дідусі", – зауважила Рейна. "Я допоможу", – сказав Саймон, насичуючись на Артура та Ред. "Я розбираюся в мапах." "Я послухати тебе, то ти у всьому розбираєшся", – сказала Ред. "Бо я крутий", – відповів Саймон. "Мені властиві всі позитивні людські риси, крім скромності." На дорозі більше нікого не було. Жодних зустрічних фар, жодних червоних вогників попереду. Ред зосереджено вдивлялася в лобове скло. "Коли повертати?" – запитала Рейна. "Ще не зараз", – відповіла Ред, стежачи за підкресленою дорогою на екрані Артура, де більше не було синьої цятки, що вказувала б їм шлях.
Я намагаючись порівняти її з темрявою взовні. Я б не довіряла Ред, коли йдеться про маршрути, сказала Меді. Ай, ну, ти ж майже ніколи не приходиш вчасно, хіба не так? Ред відхилилася трохи, щоб зиркнути на Меді, яка досі сиділа за столом, підпираючи підборіддя тильним боком ладоні. До твого відома, сказала Ред, сьогодні вранці ви всі прийшли пізніше за мене. Я була на місці раніше за всіх хвилин на 10. Меді відвела погляд і прикусила губу. Що? Нічого. Ні, щось точно було. Меді, скажи мені, я попросила тебе прийти до нас додому о 9:00, але всім іншим сказала, що ми зустрінемося десь о 10:00. Ти сказала мені прийти на цілу годину раніше? Перепитала Ред. Чому ж це було так прикро? Так, це була брехня, але здаля добра. Меді знала, що Ред запізниться. Вона не знала чому, але передбачала, як усе буде. Тож, яка різниця? Тож фактично ти спізнилася на 50 хвилин. Всі інші прийшли вчасно. Мій автобус поїхав раніше, сказала Ред, і це була брехня. Вона витратила на свій останній дріб'язок на улюблені татові пластівці, а тоді пішла до Меді пішки, тягнучи за собою валізу. Гляньте, та дорога називається Фургон Роуд, присунув Саймон, тицяючи пальцем на екран. Це тут повертати праворуч? Запитала Рейна, пориваючись увімкнути блимники, хоча й нікого не було попереджати про поворот. Ні, не тут. Ні, ні, хутко озвався Артур. Це наступний поворот, здається. Рейна знову розігналася, прямуючи звивистою дорогою. Фургон Роуд, досі хихотів сам до себе Саймон. Ось тут праворуч, сказав Олівер, знову беручи на себе обов'язки провідника. Повертай, Рейно. Повертаю, відказала вона з ледь відчутною тінню роздратування в голосі. У семи няньок. Тоді Рейна хто? Дитина? Мабуть, лава їх для своїх дітей, коли ті були малими, наймали няньок. З'явився новий звук, вплітаючись у шум вітру, що обвівав кемпер, щось жорсткіше і гучніше, щось під ними. Дорога ставала дедалі гірше, під колесами хрускотіли дрібні камінці, і кемпер здригався і колихався. Тут більше не було жовтої розмітки, не було моєї смуги і твоєї смуги. У світлі їхніх фар Ред бачила нескінченні ряди дерев, які вишиковувалися обабіч, наче мовчазні вартові цієї нічної дороги. Їй здавалося, що дерева спостерігають за нею, і це було безглуздо, у дерев не було очей. З іншого боку, у дверей їх зазвичай теж не було. Однак мама клеїла на них кумедні випуклі наклейки очі, аби Ред не боялася тим... Ні, досить, вона мусить зосередитися на дорозі. Ми казна де? Меді притулила складені ківшиком долоні біля очей, вдивляючись у темне бічне окно.
Кемпінг теж казна-де, тож усе так, як має бути, відповів Олівер. Кемпер підскочив на вибоїні. Артур гриз нижню губу, звузуючи очі за скельцями окулярів. Гадаю, тут, промовив він непевно і надто тихо, щоб його почула Рейна. Ліворуч, ліворуч, отут! Допоміг йому Саймон, але Рейна не слухала, явно вирішила не довіряти хлопцю на підпитку. Ліворуч, сказала Ред. Упевнена? Перепитав Олівер. Але Рейна вже розвертала кемпер. Дорога тут навіть не була вимощена нічим, просто ґрунт і гравій, і клуби пилу у світлі фар. Не може бути, віддай мені мапу. Він клацнув пальцями, щоб Артур віддав йому телефон. Рейна, розвертайся. Я не можу тут розвернутися. Тепер у її голосі було щось більше за тінь роздратування. Воно бриніло, яскраво забарвляючи її голос. Глянь, яка вузька дорога і який великий кемпер. Де ми? Запитала Ред Артура, нахиляючись до телефону. Наче їхнє місце перебування мало якесь значення. Гадаю, десь тут, Артур показав на екран. Макнейр Сементері Роуд. Можливо. Ні, це точно неправильно, сказав Олівер. Треба розвертатися. Я не можу, сердито зиркнула на нього Рейна. Тут є якийсь поворот? Легенько штовхнула Артура Ред. Так, здається, далі буде поворот ліворуч, сказав він, посуваючи мапу на екрані. Гадаю, ми можемо об'їхати і повернутися на ту стару дорогу, не розвертаючись. Артур глянув на Ред та кивнула. Ви, бляха, знущаєтесь? Виплюнув Олівер. Ми б не повернули туди, якби за мапою стежив я. Стільки нервів, сказала Меді, пірнаючи розчепиреними пальцями у своє довге волосся. Треба було летіти туди і винаймати квартиру, як роблять усі у іншій школі. Вона одразу зрозуміла, що бовкнула, і її щоки яскраво спалахнули, а очі на коротку мить метнулися до Ред, а тоді безладно забігали. Це через Ред вони не полетіли і не вийняли квартиру, як усі інші у школі. Саме тому Меді запропонувала взяти будинок на колесах. Це значно дешевше, ми платимо тільки за паливо та їжу. Ну ж бо, це буде весело. Це все через Ред. Просто їдь далі, сказала вона Рейні, намагаючись більше нікого не слухати. Я не бачу повороту. Рейна схилилася на кермо, силкуючись роздивлятися у щось у темряві попереду. Вони минули вигин дороги, і фари пірнули у гущі лісу, відбиваючись від якоїсь водойми. Мабуть, за деревами сховався струмок чи невелика річка. Де той поворот? Рейна їхала далі. Он там, показав Олівер у лобове скло. Он він, повертай ліворуч. Точно? Ред зиркнула на мапу в Артурових руках. Так, це воно. Так, сказала вона, треба повернути туди. Це вже навіть не схоже на дорогу, сказав Олівер, коли вони повернули, оглушливо хрустаючи гравієм під колесами. Ця дорога була ще вужчою і тіснішою. Дерева насувалися на них, заступаючи шлях низько навислим гілкам.
що нашкрябали дах кемпера. "Просто їдь далі", – сказала Ред. Це через неї вони всі були тут, замість того, щоб готуватися до завтрашнього комфортабельного авіарейсу з іншими друзями зі школи. "Я загубив мапу", – повідомив Артур. Його екран заполонила чорна сітка. "Просто їдь", – казала Ред. "Наче в нас є вибір", – відрізав Олівер. Дерева відступили від дороги, відмовляючись від подальшого наступу і поступаючись місцем низеньким чагарникам і трав'янистій рівнині з обох боків. "Це кінець дороги там, чи що?" – запитав Олівер, вдивляючись вперед. "Просто їдь", – повторювала Ред. "Ні, я точно бачу кінець дороги", – запевнив їх Олівер, хоча ніхто більше його не бачив. "Рейно, тут достатньо місця, щоб розвертатися". "Гаразд", – здалася дівчина, тиснучи на гальма. Машина сповільнилася, торохкаючи по бездоріжжю. Гостріший звук, якийсь різкий хруст, що розколов ніч надвоє. Що це було? Кемпер смикнувся і накренився ліворуч, кидаючи Ред на Артура. "Срака!" – виплюнув Олівер, втупившись у Рейну, що теж пірнула вниз у перехнябленому кемпері, а тоді грюкнув кулаком об приладову панель. Ми пробили колесо.